Дивіться, я перечитала телеграм-канали деякі російські, та, і, ну, там, знову ж таки, може, це і одна баба сказала, але пишуть різне про Путіна і про те, що, мовляв, там він вже, вже він трошки міняє риторику і своє бачення щодо того, чим він готовий поступитися. Ну, знову ж таки, я не знаю, наскільки це правда чи неправда, але кажуть, що, ну, в якому смислі поступитися, та? Ну, мовляв, пишуть, що він каже, що якщо ми, нам прийдеться залишати Донбас, та, то Донбас, там, Луганщина і Донеччина, причиною для цього залишення може бути те, що а там нічого вже захищати. Ну, тобто, перед тим, як вони мають піти, та там має бути все знищено до такої степені, щоб, значить, російському люду треба було сказати, що а за що там чіплятися? Та? Ну, Дружківка, наприклад. Ну, як виглядає зараз Дружківка? Її вже немає. Інші міста, ну, їх вже немає, вони просто знищені. Ви кажете, що там розбирають багато міст. Та? От, е, як ви гадаєте, наскільки... Наскільки будуть такими м, важкими бої за Донеччину і Луганщину? Наскільки, наскільки вони будуть чіплятися? Це інформаційна така йде операція з приводу того, що ми готові там піти і так далі? Чи, чи справді є якісь ознаки того, що можуть таки відступити?
Дивіться, прогнозувати, що вони будуть робити, робити, це ну, дуже невдячна справа, ну, ні для кого. Там, не хочу гратися там суперового військового експерту, да, там два-три тижні точно. Але е, розібрано воно, не розібрано, це наша земля, ми обов'язково все відновимо, нам воно потрібно.
Угу.
Які вони будуть відмазки собі придумувати, це їхня справа. Це їхня людожерська справа. Вони вже накоїли стільки лиха у нас, що хай йдуть. І чим скоріше, тим краще для всіх, для всього світу. Тому що насправді ніхто ж не каже, от скільки у нас внутрішньо переміщених осіб? Мільйонів під п'ять. Скільки виїхало? Мільйона чотири. Скільки виїхало там з місця на місце? Ну от майже десять мільйонів, да? десять мільйонів. У нас в Європі більшість країн не має такої кількості населення, як у нас залишилося без нічого або поїхали з України.
І коли ми обговорюємо, що вони там будуть робити, ми повертаємося на початок нашої передачі, наших, ну, експертів. Вони кожного дня, як шизофреніки, повторяють різні мантри. Це Медведєв дурачок, ну там, ну, Пєсков, зрозуміло, що таке Лавров, Путін. Вони вже забрехалися, вони не знають, можливо, не знають, як виходити з цієї ситуації. У них вже були зовсім інші плани. Але ніхто не очікував, що народ України, Збройні сили України, всі, хто боронять Україну, нададуть такий шалений опір. Ну, я там можу казати те, що я бачив там з перших днів, коли ще у нас намагалися посадити літак з десантом в Кривому Розі. Але своєчасно заблокована злітна смуга, ви уявляєте, посаджений десант в Кривому Розі в центрі України, закріпитися в аеропорту Кривого Рогу транспортними літаками і розвивати вже наступ, перерізати там напрямок на Київ.
Та це жах, якщо б це стало можливим.
Ну, але ж колись про це теж повинні сказати. Хтось же надав наказ перекрити всі злітні смуги і таке інше. От колись, може, ви поспілкуєтесь на цю тему, щоб мені там ніхто нічого не закидав. От як воно було насправді, да, там я...
А я вам скажу, а я вам скажу, я от, я ж виходила на Вілкула, ну от до його честі він сказав, що зараз ще не час інтерв'ю роздавати. Я поважаю його позицію, насправді. Ну, я перепрошую, друзі, там, хто б що не писав в коментарях. Знаєте, просто, ну, є справи, за які поважаєш, ну, конкретні справи. Є слова, які можна згадати Вілкулу, та, але є конкретні справи. І об ці справи всі вже тепер наші слова будуть розбиватися. Так що тут таке. Людина, як це колись було гасло в самопомічі, візьми і зроби. Та, взяла і зробила. Так що можна на диванах з цього приводу багато говорити.
Тому прогнози всі – це невдячна річ, особливо те, що стосується росіян. Але от з такою легкістю казати, як ми там перемагаємо і що ми там всі повинні знаходитися в реляційних переможних настроях, це дуже помилковий шлях.
Екстазах. Та.